Підозрюваний у державній зраді кропивничанин Олександр Погребецький о 7:50 приїздить на роботу. За ухвалою Ленінського районного суду чоловік має бути під цілодобовим домашнім арештом.
А я зараз теж під арестом. Разрешили мені ходити на роботу, працювати. От, і вдома, після роботи я вдома. Я ж нікуди не хожу. Суддя ж вирішує. Поліція тільки доставляє чоловіка до суду, а суддя вирішує.
Просто суддя ж вам цілодобовий домашній дав.
Да.
А як зараз...
Ну, вони потім вирішили, що треба чоловіку дати можливість робити. Я ж працюю. А що буду вдома сидіти? Мені ж треба заробити собі, у мене двоє дітей.
На цій світлині контррозвідки ви бачите момент затримання Олександра Погребецького 21 січня. Ось що він тоді розповів.
Был завербован сотрудником ФСБ Российской Федерации для проведения подрывной деятельности против Украины. Задания от представителей иностранных спецслужб я получал по электронной почте. Суть этих заданий заключалась в сборе информации об автотранспортных средствах военнослужащих 3-го полка специального назначения, а также в изготовлении листовок, направленных на дискредитацию действующей власти в стране с призывами к ее свержению. Свою вину осознаю.
Після обрання запобіжного заходу чоловік не мав полишати домівку до 21 березня, каже речниця Ленінського районного суду.
Ухвалою від 25 січня 2021 року Ленінський районний суд міста Кіровограда обрав запобіжний захід підозрюваному Погребецькому у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Під час оголошення ухвали 25 січня суддя Євгеній Тьор поклав обов'язки за контролем виконання запобіжного заходу на Кропивницький відділ поліції. На питання, чому підозрюваний під час цілодобового домашнього арешту ходить на роботу та як дотримання ним запобіжного заходу контролюють поліцейські, речниця поліції Віталіна Бевзенко відповіла, що рішення суду щодо обрання запобіжного заходу у вигляді домашнього цілодобового арешту чинне. Про порушення повідомлять суд для подальшого розгляду зміни запобіжного заходу. Коментар пообіцяли надати наступного тижня. Ольга Проценко, Анатолій Басистий, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.